Добрий день, шановні колеги, шановні присутні. Е, Сьогодні одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми в приміщенні Солоницівської селищної ради розпочинаємо е, засідання комісії, постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. На засіданні присутні е, голова комісії Стріляний Олексій Миколайович, члени комісії е, Твердохліб, М- депутат Твердохліб Микола Михайлович, е, депутат Лузан Віктор Олександрович і запрошена е, начальник відділу земельних відносин, містобудування і архітектури Солоницівської селищної ради Яковенко Світлана Іванівна. Так, е, на розгляд нашої комісії надійшов е, проект порядку денного для проведення дев'яносто четвертої сесії. У когось із членів комісії будуть пропозиції до порядку денного, який ви, з яким ви ознайомлювались, вивчали?
В цілому розпочати.
Е, Так, пропозиція розпочати засідання комісії. Кворум є. Тоді розпочинаємо засідання комісії. Так, перший е, пункт про затвердження порядку денного засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Хто за вказаний пункт, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Одноголосно за. Так, е, наступні питання у нас розпочинаються е, згідно порядку денного сесії з питання е, двадцять один по питання е, номер е, п'ятдесят. Це питання про передачу у приватну власність земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, е, а також е, для будівництва індивідуальних гаражів громадянам. Пропоную вказані питання розглядати одним блоком. Єс- Якщо пропозиції у вас не буде, давайте проголосуємо за це питання.
Не можу.
За те, що розглядаємо з двадцять першого по п'ятдесяте питання порядку денного одним блоком. Хто за те, щоб одним блоком розглядати? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Всі за.
Так, е, тепер конкретно голосуємо про передачу у приватну власність е, громадянам земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд і е, для будівництва індивідуальних гаражів. Е, З питання номер двадцять один по питання номер п'ятдесят включно. Голосуємо. Хто за? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Так, наступне питання. Е, питання номер п'ятдесят один. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої по вулиці Куряжській, п'ять, за межами селища Подвірки на території Солоницівської селищної гром- територіальної громади. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за. Проти, утримались, немає. Так, наступне питання номер п'ятдесят два. Про затвердження проекту з землеустрою щодо відведення земельної ділянки, кадастровий номер шістдесят три двісті двадцять п'ятдесят шість п'ятсот чотири нуль один нуль дев'ять вісімнадцять зі зміною цільового призначення, розташованої по вулиці Захисників, чотири в селищі Пересічне. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так, питання номер п'ятдесят три. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, кадастровий номер шістдесят три двісті двадцять п'ятдесят шість п'ятсот чотири нуль один нуль дев'ять дев'ятнадцять зі зміною цільового призначення, розташованої по вулиці Захисників, чотири в селищі Пересічне. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались, немає. Так, питання номер п'ятдесят чотири. Про внесення змін до рішення вісімдесят шостої сесії Солоницівської селищної ради. Світлана, я вибачаюсь, це ж вісімдесят шоста, да?
Да, да.
Да, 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 да.
Правильно, щоб не було помилково. вісімдесят шостої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сімдесят шість про надання дозволу громадянці Гончаровій О В та громадянину Гончарову Р О на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Сумський шлях один в селищі Солоницівка.
А чо двом зразу?
Вони співвласники.
Е,
Спіло.
Це ми вже давали там по- після, після замірів геодезичних зміна площі трошки небагато, я так розумію.
М.
Так, хто за вказане питання? Прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти утримались немає. Так, питання номер п'ятдесят п'ять. Про внесення змін до рішення. М, Блін, я вибачаюсь, хто підскаже, яка це? дев'яносто перша, Світлана.
А,
До рішення від двадцятого нуль другого двадцять п'ятого року номер сто двадцять три.
Да, давайте так. Рі- Рішення номер двадцять, сто двадцять три про віднесення земельної ділянки до самозалісненої ділянки. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти утримались немає. Так, п'ятдесят шосте питання. Так, про відкликання рішення вісімдесят шостої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого одинадцятого двадцять четвертого року номер шістдесят шість про надання дозволу ТОВ «Юстор» на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок по вулиці Заводській, сорок дев'ять, дроб дев'ять в селищі Солоницівка. Світлана, якщо можна, коротенько, тут п'ять питань.
Е, Поділ неможливо зробити, будуть робити окремі проекти відведення.
Це ми, ми вже приймали рішення.
Таким чином відкликаються, воно йде по іншій процедурі.
Так, хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти утримались немає. Так, питання номер п'ятдесят сім. Про надання дозволу ТОВ «Юстор» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Заводській, сорок дев'ять, дроб дев'ять А в селищі Солоницівка. Е, Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти утримались немає. Так, питання номер п'ятдесят вісім. Про надання дозволу ТОВ «Юстор» на розроблення проєкту земле, землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Заводській, сорок дев'ять, дроб дев'ять Б в селищі Солоницівка. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за.
а їм адреса вже присвоїли, так?
Да.
Лузан за, Твердохліб за. Проти утримались немає. Так, питання номер п'ятдесят дев'ять. Е, Про надання дозволу ТОВ «Юстор» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Заводській, сорок дев'ять, дроб дев'ять В в селищі Солоницівка. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за.
Е, Проти, утримались, немає. Так, рішення прийнято. Питання номер шістдесят. Про надання дозволу ТОВ «Техносервіс Провгруп» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення, розташованої по вулиці Набережній, один А в селищі Подвірки. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Так, проти, утримались, немає. Питання номер шістдесят один. Про надання дозволу ТОВ «Техносервіс Промгруп» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення, розташованої по провулку Набережному, чотири в селищі Подвірки. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались, немає. Шість- Питання номер шістдесят два. Про надання дозволу е, громадянину Островерху Є Г на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Слобожанській, тридцять два в селищі Солоницівка.
Возьму, наверное, на дюшечки, да?
Здрасте.
Хто за вказане питання?
Це цей магазин, так?
Е, Вішенка бивша, да.
А, вишенька. Угу.
Ну, я так понимаю, що по, по, по території, по адресу.
Угу. Зрозумів. Угу.
Е, Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались, немає. Так, е, питання номер шістдесят три. Про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для рибогосподарських потреб за межами селища Вільшани. Це продовження оформлення, ми його на минулій сесії розглядали вже ех, цю територію. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались, немає. Так, питання номер шістдесят п'ять. Про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Сумський шлях, двісті сімдесят в селищі Солоницівка. Хто за вказане питання, прошу голосувати.
Пропустив попередній.
Щось не те.
Пропустив Сумський шлях сто
Ух, я виба- вибачаюсь.
Ну, давайте за це, чи що?
сорок шість. Нічого страшного, да.
Е, ну, я озвучив питання номер шістдесят п'ять, я вибачаюсь, ми вернемося потім, потім до шістдесят
За це проголосуємо.
Потім шістдесят
четвертого. Да.
Угу.
четверта, да.
Е, так, хто за питання номер шістдесят п'ять, яке я озвучив? Стрілян, стріляний за, Лузан за, Твердохліб за.
Е, Проти, утримались, немає. Так, рішення прийнято. Повертаємося до шістдесят четвертого. Про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Сумський шлях сто сорок шість А в селищі Пересічне. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. І там Сумський шлях, і там, і то в мене очі не туди стрибнули. Питання номер шістдесят чотири, проти, утримались, немає, рішення прийнято.
шістдесят шість.
Тепер шістдесят шість, так. Про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Великого Ігоря, п'ятдесят п'ять, дроб, провулок, провулку Слобідському, два А в селищі Вільшани. Е, хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за. Проти, утримались, немає. Так, рішення прийнято. Так, питання номер шістдесят сім. Про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої за межами селища Вільшани з фермерським господарством Явір. Зміна нормативно-грошової оцінки землі. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так, питання номер шістдесят вісім. Про надання дозволу на виконання топографо-геодезичної зйомки земельних ділянок в селищі Солоницівка. Це питання по одній з наших котелень, які будуються. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утрималися, немає. Рішення прийнято. Так, на дану хвилину питання
Всі рази.
комісії розглянуті. Всім дякую. До зустрічі.